Так, друзі, у нас у продажу з'являється Volkswagen Jetta дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двигун два літри, газ, бензин, механіка, передній привід. Дуже достойний стан у автомобіля, виглядає чудово. Косметика, звісно, у нас присутня, присутня е, шпаклівка. Шпаклівка у нас присутня по правій стороні, дві двері та крило переднє. Автомобіль на шістнадцяти фірмових дисках. Гарна ще зимова гума стоїть на автомобілі. Виглядає чудово, жодних зауважень по кузову немає. Технічно без зауважень, все працює, працює двигун рівненько, по ходовій частині немає зауважень. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, темно-сірий колір, в гарному стані, салон доглянутий. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, датчик газу, пробіг сто одна тисяча миль, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, є кондиціонер, механіка у нас на п'ять ступенів, спереду по салону також без зауважень. Технічно дуже класний автомобіль, друзі. Обслугований, жодних е, зауважень по техніці у автомобіля немає. Косметика присутня, як і у всіх американців. Е, друзі, даний автомобіль на механіці, двохлітровий газ, бензин. Актуальний цінник дев'ять тисяч доларів. Авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.